Треба робити те, чого від нас не очікують.
А чому держава вдячності? Дуже багато було зауважень, а що таке держава вдячності? Я кажу, це держава громадян вдячних, де є культура вдячності. І це не просто культура вшанування пам'яті, це культура, в якій є фінансово накладені зобов'язання далі, після перемоги України, взяти на себе це зобов'язання, допомагати людям, які втратили близьких, допомагати нашим ветеранам, і тому нам дуже важлива ветеранська політика.
Неможливо бути повноцінно вдячним в бідній країні. Це неможливо. Тому ми маємо бути багатими. Тому ми маємо бути економічно процвітаючою країною. Тому ми маємо стати лідером в зростанні.
But what I have found is that the continuing support, the bipartisan support for Ukraine's fight for freedom remains. It needs to be tended to in America. It needs to continue. So I appreciate all the outreach that people are also doing from here back in America and other places around the world. But it is there. It is there because it reflects our own values. There's clear understanding that Ukraine's fight for freedom and democracy is a fight not just for your own country, but for all democratic countries.
I just want to acknowledge the incredible стійкість, the incredible resilience of the Ukrainian people.
В нашому маніфесті ми виносимо культуру, ідентичність, роль культури на перший план. Тобто ми ставимо після безпеки і оборони, звичайно, питання культурної ідентичності, тому що ми зараз вже не треба доводити, що ми воюємо не тільки за території, ми воюємо за нашу культуру, за наші традиції, які в нас хочуть вкрасти.
Якщо говорити про ідентичність і державу, ми абсолютно чітко маємо розуміти, що без державної політики абсолютно неможливо взагалі в цій історії перемогти. Без осмисленої державної політики.
Нам так само важливо зберегти державу і ще важливіше зберегти націю.